Близько третьої ночі під'їхав мопед з двома людьми. От, той, який сидів позаду, взяв якийсь пакунок, перекинув через ворота, от, який від дотику здетонував. Скоріше всього, це вибуховий пристрій, корпус акумулятора, ось, це те, що ми знайшли. І там приблизно еквівалент двохсот грамів тротилу було.
Це було встановлено вже правоохоронними органами, чи ви так орієнтуєтесь?
Ні, ну це ми так, судячи по того, да, що бачимо, то ми орієнтуємося. І повилітали, повилітали шиби в е, будці наші ці для чергування, потім е, у сусідів вилетіла шиба. От, ми плануємо вставити їм взагалі нове вікно, не просто скло, а взагалі нове пластикове вікно. Хочемо поставити, щоб вони відчували себе комфортно поруч з самообороною. І приносимо свої вибачення через те, що їм доводиться терпіти такі незручності і таку небезпеку.
Є якісь варіанти, версії, хто це може бути?
Версії є, версії є, підозрювані є, і сподіваємося, що вони виправдаються. От зараз перевіряємо, встановлюємо і, дасть Бог, таки маємо цих злочинців.
В три тридцать пять утра поступила информация на спецлинию сто два о том, что по адресу Канатная тридцать пять произошел взрыв. На место выехала группа взрывотехников и следственно-оперативная группа для проверки данной информации. По факту произошедшего на месте сработало взрывное самодельное устройство, предварительно около двухсот грамм в тротиловом эквиваленте. Э, Пострадавших людей нет, однако были повреждения окон и были повреждены входные ворота э, во двор одной из общественных организаций Одессы. Э, По данному факту информация внесена в единый реестр досудебных расследований, квалификация по части второй статьи сто девяносто четвёртой Уголовного кодекса Украины «Умышленное повреждение имущества». Той первичной информации, которая есть, э, со слов, э, представителей, в том числе общественной организации, якобы неизвестные лица забросили во двор, э, общественной организации взрыв-пакет, который и сработал уже во дворе.